Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимось рубрику «Перемога України». І моє улюблене питання, що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Які перешкоди, щоб Росія залишилась без ядерної зброї? Чи є перешкоди? А ви знаєте, це в процесі. Це вже відбувається. І так, Росія буде позбавлена ядерної зброї. Ядерної зброї в них не буде. Буде мир. Перешкод нема. Дякую. Так, дивимось далі. Що заважає Україні перемогти Росію? Коли перемога? Які перешкоди для перемоги України над Росією? Що заважає? Які перешкоди ЗСУ перемогти російську армію? Скажіть, і вигнати їх з території України. Які перешкоди? Дев'ятка пентаклей. Плоди, збираємо плоди, це вже в процесі, це майже вже в подвішеному состоянии. Угу. Так. Ну, це королева жезлів. Запеклі бої, відбуваються такі події, які неминучі. Це карма, і так повинно відбуватись. Все, що необхідно, вже зібрано, всі складові зібрані. Дирижер вже змахнув цією паличкою, і все йде по плану, все йде так, як треба, і перемога, вона вже близько. Так, допомога буде. Ця карта каже, що не нехтуйте допомогу, яку будуть пропонувати. Ще хтось нам запропонує дуже потужну якусь допомогу. З кимось ми об'єднаємось. Хтось прям буде з нашими воїнами разом робити цю перемогу. Рицар кубків – це добре. Карта дьявол – це то, що українці протистоять дьяволу, темним силам. І можливі оці руйнування, що обстріли України. Це то, що протистоїть цій перемозі. Так, багато смертей, але перемога неминуча. Це неминуче. Перешкод я не бачу. Дуже багато карт вийшло ті, що захисники, ті, що працюють над перемогою. Єдине, що це дьявол і смерть вийшла. Це негативне. Це треба прибрати. Все інше добре.
Заперечую. Так. І відбувається зцілення. Зцілення і наше. Так. Зцілення і перемога. На майбутнє вийшла карта, що цей конфлікт він буде приглушений. Закінчення цього конфлікту, отак. Не приглушений, а перемога і закінчення конфлікту, що це все затухає, вже це йде все на спад. Прикриваю. Хочу ще карту Сонця. Ось вона. Захисту. Хочу Божого захисту, щоб нам допомагали. Вищі сили, духи роду, і сонце – це протистоїть смертям, це життя. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для Збройних сил, для всіх воїнів українських. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають перемогти росіян. Все, що заважає Збройним силам України отримати перемогу над Росією, прибираю. По Верховному суду да буде так. Вищі сили, прошу допомоги, прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконує цей наказ по Верховному суду. Хай весь негатив на їх голови повертається на Росію, та буде так, на їх сім'ї, на їх домівки буде так. Що нам бажали, з ними хай станеться. Буде так і так буде. Ну, досить непоганий розклад. Ну, єдине, що це багато смертей. Втрати. Втрати. Неминучі втрати. З обох боків. Давайте подивимося ще, що заважає. Так, інша колода у мене тут. Що заважає Росії визнати капітуляцію? Що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України? Скажіть, покажіть. Що їм заважає признати свою капітуляцію, відвести війська з України? Що? Міркують про це, думають про це, як це зробити красиво. Поразка. Вони бояться поразку. Вони розуміють, що це вже скоро, що вони отримують офіційно, отримують поразку. І хочуть, думають, вигадують, як зробити це красиво, що це не було поразкою, а що типу, вони самі там отримали все, що хотіли, і просто вирішили завершити це. Да, і що, типу, побєда, красота, і все. Все скінчилось, війна, кінець війни. Тобто я б сказала, що їм нічого не заважає, просто це така хитрость, да, такий хитрий ход, що ми самі типу, пішли, ніхто нас не перемагав, ми так вирішили. Це добре.
Так, що заважає світу надати Україні літаки F-16 або краще, в кількості 200 літаків або більше? Що заважає, чи є перешкоди на це, скажіть? Будуть надані. Будуть надані трошки менше, не 200, трошки менше, або інших якихось, ну не обов'язково всі 200 будуть F-16, будуть різні літаки, але такого ж класу. Да, будуть. Все, вже навіть воно їде до нас, вже частина вже тут і в процесі передачі. Добре, полонені, дивлюсь полонених. Полонені, військові, цивільні, діти, жінки, всі, що опинились в полоні в Росії, у росіян в полоні. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на їх повернення. Які перешкоди на повернення? Так, колесо фортуни, це добре. Верховний суд. Будуть повернуті всі по Верховному суду. Карта мир. Добре, дуже гарний розклад. Всіх повернуть. Перешкод вже нема. Оце колесо долі повернулось на повернення. Перешкод нема. Дуже гарний розклад. Що там відбувається, не розумію, я не дивилась новини, що може там щось таке сталося, що я не в курсі. Що військових полонених повертають. Чи є перешкоди для масових бунтів в Росії? Я хочу спитати про жіночі бунти. Чи можливі, чи будуть до кінця цього року жіночі бунти в Росії? Жінки, чи підуть бунтувати? Так, чи будуть виходити на вулицю і висказувати своє негодування? Так, чи будуть... Ось, самі жінки вийшли. Розлука з любимими. Так, відкритий шлях. Ще жінки. Нема коштів. Напевно, щось обіцяли, не заплатили. Ні за що жити. І це дуже такий великий стимул іти щось добиватися вже. Бо дітей чимось годувати треба. І хочуть оцих чоловіків своїх отримати назад. Ранені, поранені які-небудь, без рук, без ног, ну щоб були вдома. Да, є жінки, які настроєні дуже радикально. І вони це обговорюють, збираються, обговорюють. Так, є ті, що отшельники, що їм все одно, лиш би не вмішуватися. І да, бунти будуть. Відкритий шлях по Верховному суду. Моє питання буде задоволено. Бунти будуть, бабські бунти будуть на Росії. Будуть, а жінки будуть агресивні. Дякую.
Ще тут вийшло так, що це будуть якісь руйнування в них, і це також ну, маси будуть обурені. Бо ответка прийде за те, що вони нас бомблять, будуть руйнування у них на їх території. Це буде страшно і жахливо, нікому не сподобається. Так, що заважає, які перешкоди для РДК Легіону Свободи Росії знищити путінський режим? Чи є перешкоди, скажіть? Чи є перешкоди знищити путінський режим? Одразу кажу, перешкод нема. Це так і буде. Дякую. І це карта перемоги, що вони отримують те, що путінський режим буде знищено. Що заважає Росії зникнути навіки з політичної карти світу, скажіть? Правосуддя. Це розвал. Це скрито, але це готується. І так, це буде. Там пацієнт, скоріш, мертв, чим жив. І ваше питання буде задоволено, удовлетворительно. Це карта того, що великі зміни. Так як зараз більше не буде, все поміняється кардинально. І так, ця країна буде розділена. Дякую. Розділена на інші держави. Так, що заважає російським військовим повернути зброю проти режиму Путіна? Ну, хоч частково, хоч хтось там поверне зброю проти режиму, скажіть. Не бачу я такого. Бабські бунти, да. Чоловіки не повернуть, закритий шлях на це. Будуть терпіти все, як є. Що заважає Путіну або той особі, що виконує його роль, померти? І тим силам, які йому допомагають, зникнути, померти також. Що заважає померти Путіну і тим силам, які стоять за ним. Тим людям, які стоять за ним, що їм заважає зникнути і померти. І дуже люблять, всенародна любов. Захищають, спасають. Що заважає померти? Колесо фортуни в сторону предательства. Буде хтось нападіння. Є агресивно настроєні в близькому оточенні. Також правосуддя вважають, що вони чинять правосуддя, що є кращий кандидат на роль керівника країни. Силовим методом.
Це буде силовим методом в роботі, вже в роботі. Щось їм заважає, заважає. Ну, є такі люди, охочі, щоб це зробили. Знищили цю путінську владу, перешкоди, суперечки. Вони там самі між собою гризуться, не можуть обрати, хто займе це місце, цей трон, хто його посяде, і гризуться клани між собою. Так, заперечую. Зараз ми їм на голову всі ракети повернемо, все, що вони тут накоїли. Перекриваю. Верховний суд, зараз ось, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роди, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають зникнути, померти, більше не існувати Путіну або той особі, що виконує його роль, і тим силам, і тим людям, що стоять за ним. І прошу вищі сили, поверніть на їх голови всі ракети, бомби, снаряди, смерті, знущання, кроваві розправи, всі страждання людські, які вони з їх вини в Україні відбувались, повернути все на їх голови, на їх сім'ї, на їх домівки, все назад, все лайно, що вони нам тут наробили, все повертаю їм назад по Верховному суду. Буде так, не на переклад, особисто на них, і так буде. Все сказане, да буде здійснено, буде так. Так, і що ми дивимося, що заважає українцям бути заможними? Вищі сили, скажіть, карти таро покажіть, чи є якісь перешкоди, щоб кожен українець мав прибуток власний в еквіваленті 10, в гривневому еквіваленті 10 тисяч доларів. Скажіть, що заважає мати прибутки кожному громадянину України? Ну, дивіться, шляхи на гроші відкриті. Ми дуже боїмося. Все, що пережите, оцей, бачите, тут чортик на лодочці пливе, зараз я вам покажу. Бачите, пливе на лодочці, в нього рожки. Оцей жах, що відбувається, він скоро скінчиться. Він вже відпливає, тікає, він відпливає від нас. Потім розбите серце, що перенесена оця руйнування, розбиті серця, багато смертей, все жахливе, воно позаду залишається. І двійка пентаклей, шлях відкритий. Треба виходити з своєї схованки і починати здобувати собі Прибутки. Бо це шляхи на гроші, і вони для нас відкриті. Що хочете мати прибутки, ви їх будете мати. Перешкод немає. Оце все погане закінчиться, воно вже йде до свого логічного завершення. І туз кубків все буде у вас. У вас все буде. І прибутки такі, як ви хочете, будете мати. На дні колоди також гарна карта. Вищі сили за нас. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, посилюйте його своєю енергетикою, своїми переглядами. І дякую за донати і до зустрічі!